Так, другий заїзд Констаху. Е, спробуємо зараз забрати ще лежачу жінку з дідусем з тієї ж адреси, де нам, де мою автівку е, підбили росіяни. Притягнуло зараз течика, тому що на другому поверсі люди заблоковані після прильоту. Зараз спробуємо через течик їх якось пустити. Богдан Іванович на опиті вже. Коли ми приїхали по заявці на евакуацію, нам написали, що дідусь з бабусею готові, плачуть, хочуть виїхати. Поки ми чекали, поки вони зберуться, автівку нам підбили. А знаєте прикол? Ми зараз повернулися, а цей дідусь з бабусею залишаються, вони не хочуть їхати. Ну так ти.
Ну, разольется, что?
А отак от?
Да, да, да.
Все, пробуємо. Давай, дядечка, давай, давай, давай. Давай. Все. Приїхали. Да, він оборвався, друже. А как ты это зафиксируешь? Блять. Дядька, ну такая, конечно, авантюра.
Будешь знать, как с краматорскими связываться.
Ой, блядь, не говори. Думаешь, затянет? Где? Все, поехали. Давай. Гони, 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 гони. Гони, дядечка, гони. Гони. Є! Ну що, здається, що виїхали. Це просто диво. Богдан, Богдан Сергійович радий мене знов бачити. <laughs> Що, жити буде?
Буде, буде.
Буде, буде, он, бачите, сквозна. Прям саме сердечко.
Да, да, да.
Буде жити. Пацани зараз будуть. Беляшик, родненький мой! Родимый! <laughs> Біляшиком будуть зараз вести.